Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Про результати проведення спільної спеціальної прикордонної операції «Захід-дві тисячі двадцять три» говорили на брифінгу в Ужгороді. сорок вісім людей з Маріуполя та Херсону отримали тимчасове житло в модульних будиночках. Таке містечко розташоване у селі Середнє Ужгородського району. дванадцять модульних будинків звели за кошти благодійного фонду «Карітас» Чеської Республіки. Витратили на це близько двохсот тисяч євро. Закарпатець Мирослав Тішков загинув на фронті. Про це повідомив міський голова Перечинської міської ради Іван Погоріляк на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, Мирослав був прикордонником. Чоловік долучився до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. Загинув у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Прощання з військовим відбудеться у суботу, двадцять четвертого червня о тринадцятій годині на подвір'ї рідного будинку, що в селі Сімер на вулиці Нова, сорок три. Вічна пам'ять і слава герою. Дмитро Зейкан загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Виноградівської міської ради. Там написали, що Дмитро загинув першого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час штурму в Херсонській області. Військовий народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, жив у Виноградові, був кулеметником стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону. Про час і місце прощання з героєм повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Володимир Комарницький помер на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Свято-Михайлівської церкви села Чертиш, що в Ужгородському районі. Там написали, що Володимир Комарницький народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, жив у селі Середнє. Був навідником третього штурмового відділення другого штурмового взводу. Загинув захисник шістнадцятого червня поблизу села Новоданилівка Запорізької області під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. Причіп вантажівки горів сьогодні вночі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що подія сталася на трасі Мукачево-Рогатин. Тоді під час поїздки водій відчув труднощі у русі, тож одразу зупинився. Чоловік вийшов з машини і побачив, що горить колесо та причіп з вантажем. Він зателефонував рятувальникам та намагався самостійно загасити пожежу вогнегасником. Працівники Де Ес Ен Ес впродовж години ліквідували пожежу на площі десяти квадратних метрів. Вантаж не згорів. Травмованих та загиблих немає. Жителя Берегівського району підозрюють у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Про це Суспільному повідомила речниця Ес Бе У в Закарпатській області Ванда Мільо.
За її словами, чоловік в соцмережі пропонував відділити територію Закарпаття від України та приєднати її до Угорщини.
Співробітники спецслужби викрили та блокували у Закарпатській області діяльність зловмисника, який агітував за прийняття рішень, що несуть загрозу територіальній цілісності України. За даними слідства ес бе у, до злочину причетний шістдесятисемирічний мешканець Берегівського району. А в соцмережі Facebook він пропонував відділити територію Закарпаття від України та приєднати її до Угорщини. Ініційована Службою безпеки України лінгвістична експертиза підтвердила, що у його коментарях містилися заклики до порушення територіальної цілісності України. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні пристрої із доказами протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України. Слідчі ес бе у повідомили агітатору про підозру за частиною першої статті сто десятої Кримінального кодексу України. Це є посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Матеріали справи наразі скеровано до суду. Оперативні та слідчі дії проводилися управлінням ес бе у в Закарпатській області за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури.
Державній реєстраторці повідомили про підозру у вчиненні повторно несанкціонованих дій з інформацією, яка оброблюється в електронно-обчислювальних машинах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації, вчиненій особою, яка має право доступу до неї. За версією слідчих, жінка сприяла приватному підприємництву у незаконному придбанні права власності на земельну ділянку, розташовану поблизу Боздоського парку на Слов'янській набережній в Ужгороді. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури державному реєстратору з Тячівського району повідомили про підозру у повторній несанкціонованій зміні інформації, що заподіяло значну шкоду. Як встановило слідство, жінка вчинила ряд порушень, чим сприяла приватному підприємству у незаконному придбанні права власності на земельну ділянку, яка розташована поблизу Боздоського парку на Слов'янській набережній в Ужгороді. Не перевіривши особу заявника, підозрювана прийняла від неї пакет фіктивних документів про результати проведення земельних торгів. На підставі вже документації, яка не відповідала чинному законодавству, жінка без перевірки інших необхідних даних безпідставно змінила власника землі у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Таким чином, з комунальної власності громади Ужгорода вибула ділянка, ринкова вартість якої становить майже вісімсот сімдесят сім тисяч гривень. Намагаючись приховати вчинене правопорушення, особа повторно здійснила несанкціоновану зміну даних в реєстрі. Вона відмінила попередньо внесені в систему записи і повернула первинну інформацію про власника землі. При цьому достовірно знала, що скасувати рішення державного реєстратора можливо лише за рішенням суду чи Міністерства юстиції України. Досудове розслідування наразі продовжується, його здійснюють слідчі Головного управління Нацполіції Закарпаття за оперативного супроводу Управління Служби безпеки України в Закарпатській області. Інкримінований держреєстраторці злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
двісті курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ брали участь в спільній спеціальній прикордонній операції «Захід-дві тисячі двадцять три». Вона тривала з двадцятого квітня по двадцяте червня. Про це на брифінгу розповів заступник начальника штабу Чопського прикордонного загону Віктор Кованюк. За його словами, цьогоріч курсантів залучили вперше за наказом міністра внутрішніх справ.
Необхідність проведення спільної спеціальної прикордонної операції була зумовлена складною обстановкою, що складалася на ділянці відповідальності Чопського і Мукачівського прикордонних загонів, а саме активізація спроб незаконного переміщення та перетинання державного кордону громадянами України, чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які ухиляються від мобілізації та намагаються в незаконний спосіб потрапити до країн Євросоюзу. За мету ми ставили вжити, в життя низки випереджувальних заходів, нарощування зусиль з протидії протиправній діяльності, удосконалення побудови охорони державного кордону та нарощування інженерних загороджень на загрозливих напрямках. Ініціаторами спільної операції «Захід-двадцять три» були прикордонники. Спецзаходи проводилися у взаємодії з Національною поліцією України, Національною гвардією України, Службою безпеки України, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки з активним застосуванням відомчої авіації, <clears throat> в тому числі і безпілотної. За незаконне перетинання зазначений період нами було затримано спільно відповідно з працівниками правоохоронних органів по Чопській ділянці в п'ятдесяти семи випадках сімдесят чотири особи, з них було одинадцять незаконних мігрантів, це були громадяни Індії, Нігерії, Уганди, Іраку та Непалу. Виявлено, значить, більше п'яти тисяч пачок тютюнових виробів. Суміжною стороною за незаконне перетинання кордону було затримано в сорока дев'яти випадках шістдесят дев'ять осіб, причому, значить, в одному випадку було виявлено особу за інформацією, яка була надана українською стороною. Також суміжна сторона затримала трьох незаконних мігрантів. В пунктах пропуску через державний кордон виявлено тридцять п'ять випадків порушення правил перебування іноземців та осіб без громадянства на території України, виявлено тридцять п'ять підробних та дев'ять недійсних паспортних документів, виявлено чотири одиниці зброї та п'ятдесят боєприпасів, виявлено, значить, психотропних е, засобів більше, значить, двадцяти грам і нуль вісімнадцять кілограмів наркотичних речовин. До адміністративної відповідальності за цей період за вчинення правопорушень е, з прикордонних питань було притягнуто сто двадцять вісім осіб.
В загальному за період проведення заходів на ділянці двадцять сьомого прикордонного загону затримувалось в ста двадцяти восьми випадках двісті дванадцять громадян України призовного віку, що намагались здійснити незаконний перетин державного кордону в країни Євросоюзу. З них виявлялися контрольними постами в шістдесяти двох випадках вісімдесят шість осіб.
Також слід зазначити, високі результати продемонстрували курсанти вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ, що приймали участь в заходах публічної безпеки і порядку. З їхньою допомогою вдалося, вдалося затримати в тридцяти п'яти випадках шістдесят дві особи. В результаті якісної взаємодії з представниками Національної гвардії на ділянці двадцять сьомого прикордонного загону в вісьми випадках було затримано чотирнадцять правопорушників. В трьох випадках виявлялося незаконне переміщення тютюнових виробів через державний кордон з загальною кількістю тридцять п'ять ящиків тютюнових виробів. В рамках проведення спеціальної прикордонної операції оперативно-розшуковими підрозділами двадцять сьомого загону було направлено двадцять вісім повідомлень про виявлення ознак кримінальних правопорушень. З них розпочато двадцять три кримінальних провадження. В семи випадках виявлялося чотириста тридцять п'ять ящиків тютюнових виробів, чотири безпілотних літальних апарати, які використовувалися з метою доставки тютюнових виробів, а також триста шістдесят три літри горілчаних виробів. Екіпажами літака, літаку «Даймонд», вертольоту Аш сто двадцять п'ять та безпілотних літальних апаратів виявлялися маршрути руху правопорушників, десять стихійних сміттєзвалищ, десять випадків можливого нелегального видобутку піщано-гравійної суміші, сім випадків можливих незаконних виробок деревини. Загалом в рамках проведення заходів правоохоронці припинили понад двадцять спроб незаконного переміщення товарів через державний кордон в пунктах пропуску на загальну суму до чотирьох мільйонів гривень. На жаль, мають факти виявлення громадян України призовного віку без ознак життя в річці Тиса. Період операції було два випадки, було виявлено три особи. Слід зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення було виявлено вісімнадцять таких осіб, і три особи загинули в горах.
За весь час проведення цьогорічної операції ми залучали щоденно десятки військовослужбовців. Спільно з Державною прикордонною службою України вони виконали понад сто тридцять завдань, відповідно виділялося біля дев'ятисот військовослужбовців. Було перевірено понад сто тисяч осіб і понад сімдесят тисяч транспортних засобів. двадцять три особи затримані за підозрою у скоєнні кримінальних та адміністративних правопорушень. Наші військовослужбовці забезпечували силову підтримку операції. Відповідно, для несення служби ми залучали найдосвідченіших військовослужбовців, це саме патрульні підрозділи, солдати строкової контрактної служби та мобілізовані військовослужбовці. Вони мають досвід служби з охорони громадського порядку і деякі з них вже мають досвід під час відсічі збройної агресії Російської Федерації.
У дванадцятьох модульних будинках проживають вимушені переселенці з Херсону та Маріуполю. Серед них Віра Карпенко з двома синами. Жінка показує будинок, в який переїхали три дні тому.
Кухонка у нас. Вот шкафы нам тут, а, вот такие вот шкафы нам дали, привезли. Так вот. Там дальше пройдите спальня. Дальше у нас спальня. Один наверху спит, другой на, на низу. Ну, я тут.
З Маріуполя жінка з дітьми переїхала майже рік тому. Впродовж року проживала у дитячому центрі «Ковчег миру», що знаходиться поряд.
Перенесли свои вещи и живем здесь. Там мы все вместе. У нас вот так вот комнатка для девочек, комната для мальчиков, ну и комната для взрослых. Вот. Ну, женщины отдельно, а мужики отдельно спали.
Модульні будинки облаштували всередині та профінансували благоустрій навколишньої території в основному за фінансового сприяння уряду Словацької Республіки. Зокрема, на ці потреби виділили близько восьми мільйонів двісті тисяч гривень. Оснащення меблями, кухонним гарнітуром зробила міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді» Словацька Республіка. На це витратили близько двадцяти п'яти тисяч євро, розповіла координаторка програми «Шелтер» Ольга Джуган.
Наша організація «Людина в біді Словацька Республіка» надала меблі, облаштувала спальні місця, це подушки, покривала і інші речі, та також надала кухонний гарнітур для людей, щоб вони могли комфортно проживати в даних будиночках.
Самі будинки звели за кошт благодійного фонду «Карітас Чеської Республіки».
Ми реалізовували цей проект разом з Римо-католицькою єпархією. Побудували тут дванадцять будиночків для діточок-сиріт, переселенців з Маріуполя, Херсона, Сєвєродонецька, якими опікується громадська організація «Ковчег миру». Це Володимир і Оксана. Саме вони евакуювали їх. Цей проект реалізовано завдяки коштам, які надало Міністерство закордонних справ Чеської Республіки. Будівництво нам обійшлось близько двохсот тисяч євро.
Загалом у модульних будинках у селищі Середнє зможуть проживати сорок вісім людей, з них двадцять четверо діти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.